Привіт, друзі! Сьогодні поговоримо про те, як допомогти малому бізнесу в наш непростий час із організаторкою ініціативи «Витребеньки» Людмилою Дейкун у передачі «Наші люди».
Почала волонтерити. На мене лягла фізична участь розвантажувати е, груз, який привозили, там багато вантажівок було. «Витребеньки» – це благодійна ярмарка, благодійний проєкт, як підтримка малого бізнесу нашого Чернігова. У нас вхід – донат. Ми шукаємо спочатку підприємців, шукаємо місце, де це можна буде провести. У нас виставляють свої товари, щось цікавить людей. Вони приходять, вони купують, вони підтримують бізнес.
Давайте почнемо ось із чого. двадцять четверте лютого, вторгнення повномасштабне. Де вас застало і які були перші думки і перші дії?
Ну, взагалі застала в своїй квартирі, коли зранку спали, зателефонували нам з Мелітополя взагалі, бо там трошки раніше, напевно, все почалося, ніж у нас. Сказали, що якісь вибухи є, і все, почули з квартири сирену, почули перші вибухи, і, в принципі, все так і почалося. І, в принципі, перший день він і пройшов майже весь в квартирі, а потім перейшли на ремзавод. Там ми з друзями е, почали жити ось протягом всіх бойових дій, в принципі.
Всі бойові дії пережили тут, так, в Чернігові?
В Чернігові, так.
Не виїжджали? Не було думки виїхати звідси?
Були думки і взагалі мали навіть виїжджати. двадцять четвертого березня мали поїхати, але підірвали міст. Ось ми з хрещеною мали поїхати.
Який був момент за весь цей час найстрашніший для вас?
Не знаю, напевно, літаки. Ну, це було, по-перше, дуже неочікувано перший раз, коли їх почули, і, і щось нове. <laughs> До градів на той момент звикли, до артобстрілів звикли, а літаки просто прощалися з життям, напевно. Але, але воно за секунду, потім за годину вже проходить і потім не страшно.
Після того, як росіян звідси прогнали, чим займалися?
Ну, майже за декілька днів, напевно, почала волонтерити, і якраз коли вони пішли, вже активно почала займатися волонтерською діяльністю у благодійному фонді «Паляниця».
А що саме робили?
На мене лягла фізична участь розвантажувати е, груз, який привозили, там багато вантажівок було. Ми з дівчатами вели облік нашого складу, видавали потім товари, нам приносили люди заявки, що їм потрібно. Військові також дуже багато приходили, і ми по заявкам збирали необхідні продукти, там деякі речі у нас були, і передавали це.
Ви є однією з засновників «Витребеньок».
Так.
Розкажіть, що це взагалі таке?
Взагалі, «Витребеньки» – це благодійна ярмарка, благодійний проєкт, я б назвала. Прийшла ця ідея в голову моєї подрузі спочатку, вона запропонувала, І звідси все і пішло. Взагалі, для початку це було як підтримка малого бізнесу нашого Чернігова і як допомога нашим Зе Ес У. Другорядними вже є це трошки ще поліпшити настрій наших громадян Чернігова, волонтерів і так далі, щоб могли трошки розвіятися і провести гарний час свій.
Тобто, фактично, ви організовуєте такі е, ярмарки, де місцеві там бізнесмени, виробники якісь можуть щось продати населенню, так? Чи, чи не тільки?
Не тільки, але загалом це як одна з ключових моментів, в принципі. Е, так, ми шукаємо спочатку підприємців, шукаємо місце, де це можна буде провести. Е, у нас виставляють свої товари, ми робимо якісь анонси, і люди деякі навіть приходять чисто щось купити у підприємців. Або ж приходять провести час свій прикольно, тому що є ведучий, є діджей, трошки навіть можна потанцювати, можна, там деякі конкурси є, е, є майстер-класи, тобто трошки відволіктися від повсякденного е, життя можна у нас на Витребеньках.
А ось бізнесмени місцеві, хто це? Що за бізнесмени, з якими ви співпрацюєте?
Ну, дивіться, наприклад, це виробники свічок, або є у нас натуральної косметики, дівчата продають, це твоє тіло, і вони ще роблять безшовну білизну, твоя білизна називається. Є дівчата Фавшоп, це також свічки, і там також натуральна косметика, вони трошечки відрізняються, тому що там більше сувенірних товарів у Фавшоп ще є. А є е, ем ел ка Shop, це дівчина, яка роблять екосумки та екостаканчики. Ще у нас майстер-класи проводяться, це також як окрема ланка бізнесу вважається, тому що, ось, наприклад, Арбулочка, вона заробляє цим, вона, в принципі, допомагає людям знайти свою творчу особистість з допомогою малювання картин. Вона навчає там на майстер-класі, люди забирають з собою потім. Попереднього заходу у нас ще також виставлялася плюшка, робила м'якенькі іграшки, є дівчина, яка пастилу робить, Гріндей, я думаю, багато хто про них чув і виставлялися. Цього разу другого, тобто проєкту, у нас ще були вишиванки. І, в принципі, ще досить багато різних у нас партнерів є.
А скільки проєктів от таких уже провели?
Поки що два тільки, але не зупиняємося.
Зараз багато місцевих бізнесменів та й взагалі бізнесу каже, що ситуація економічна, ну, доволі складна, скажімо так, м'яко. Ви якось відчуваєте це?
Так як ми збираємо саме за донат, у нас вхід – донат. Я б не сказала, що саме ми від цього страждаємо, але якщо говорити з підприємцями, то, напевно, зараз, ось в кінці жовтня, було трошки гірше по продажам, ніж в кінці вересня. Трошечки якесь положення все ж таки у людей змінюється. Думаю, це з приходом холодів, тому що закуповують багато таких товарів для того, щоб зігрітися. І трохи впали продажі, але, в принципі, щось цікавить людей. Вони приходять, вони купують, вони підтримують бізнес.